Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розмили в полі, не питали люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю, чому ножу світом, нічого робить, не сказали б на сміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав.
Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплаче на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, моє лихо з вами.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить. Пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю.
Чи так по світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити.
А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі.
Сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.